1. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. 2. Подивіться, ось і 2. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. 3. Цифра 3 – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. 4. Познайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо 4 лапки мають, вправно ними чеберяють. 5. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру 2 враз обернеться. 6. Цифра 6, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. 7. Цифра 7 потішна дуже. Ти помітив її, друже? Вправно ніжку виставляє, у таночок поспішає. 8. 8 цифра як жива, наче баба снігова. Унизу великий тулуб, зверху сніжна голова. 9. 6 і 9 – близнюки. 9 – шістка навпаки. Їх впізнати дуже просто. В цифри 6 доверху хвостик, ну а 9, уявіть, на тім хвостику стоїть.
10. А маленька одиничка цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик підставляєш, число 10 зразу маєш.